Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні буду готувати вівсяне печиво. Для цього потрібна вівсяна крупа, дві склянки. Склянка у мене двісті п'ятдесят грамів. Також потрібно вершкове масло або маргарин кімнатної температури, але я буду все одно ще його розігрівати. І потрібно його сто п'ятдесят грамів. Також потрібно цукор, це вже на наш розсуд, скільки потрібно цукру. Я буду використовувати столову ложку, тому що я не люблю, щоб печиво було дуже солодке. А для сладкоєжок, звичайно, можна покласти цукру більше. Також я додам дрібку солі, два яйця, дві чайні ложки розпушувача. У мене це сода, і тому я погашу оцтом. І також дві столові ложки борошна. Спочатку я вівсяну крупу подрібню у блендері. Ось так все це, звичайно, я зробила за кадром в цілях економії вашого дорогоцінного часу. Ось я перетерла нашу вівсяну крупу. І відправляю в більшу ємність, де буду замішувати наше тісто. Далі розігрітий маргарин, але не гарячий. Я відправляю в ємність. Відправляю яйця, дрібку солі, потрібно цукор. Я беру столову ложку зверху. Далі розпушувач, а в мене це сода. Я буквально трошки додам оцту, щоб це все погасити. І теж відправляю до нашої рідкої маси. Все гарненько розмішую. І далі відправляю подрібнену вівсяну крупу і борошно. І все гарненько вимішую. І ось у нас виходить ось такої консистенції тісто. Воно досить, досить рідке. Але ми його залишаємо на тридцять хвилин, щоб наша вівсяна крупа Розбухла, постояла і об'єдналася з іншими інгредієнтами. Залишаю на тридцять хвилин. І ось наше тісто постояло півгодинки. Я хочу показати результат. Ось яке воно стало густе. Я нічого не додавала, воно просто постояло. На даному етапі я вже включила духовку, застелила противень пергаментним папером і буду формувати наше печиво. Робити я це буду двома ложками. Ось так беру і другою допомагаю. Я так трошечки поправляю, округлюю його, знову набираю. Печиво я кладу на віддалі одне від одного, тому що воно ще трошки, так сказати, розповзеться по ширині. Ну і, звичайно, там розпушувач є, воно теж підніметься. Я так формую все печиво. І відправляю випікатися при температурі сто вісімдесят градусів. І ось моє печиво випікалося двадцять п'ять хвилин. І ось моє печиво вже готове, друга частина печива ще випікається, це не все, це тільки половинка. Печиво дуже запашне, на кухні аромат і дуже хрустке. Робити зовсім не складно. І ось беру одну печенюшечку, розламую, воно крихке, як пісочне печиво, дуже смачне, хрустке. Як бачите, готувати не складно. Тож готуємо це печиво і насолоджуємося з чаєм, з какао, з кавою, з молоком. Даємо діткам в школу, беремо собі на перекус на роботу. Корисно, поживно і швидко. Всім приємного смаку. Пока-пока, до нових зустрічей!